Вибачаюсь відразу, якщо не вдасться показати однією рукою, не зовсім зручно. Дюбеля закручуємо стільницю ось таким чином, повністю утопивши. Вони повинні стояти рівненько. В отвори в п'ятнадцять міліметрів вставляємо ексцентрики. І стрілочка повинна дивитися в сторону отвору. Потім насаджуємо нашу стійку, або навпаки стільницю на стійки, або стійку на стільницю. Ось бачите, як о. От. Отак насаджуємо і закручуємо до упора. Все, стяжка стягнулася. Стяжки повинні дивитися всередину стола, для того, щоб не було видимого кріплення ззовні.